Я поспішаю на зустріч до своєї подружки, колеги і дуже талановитої дівчинки Марго Гладун. Ти поставила у приклад першу леді Олену Зеленську.
Перша леді України Олена Зеленська завжди підтримує українських талановитих креаторів. Скучно, бо коли ти в великому місті і зразу таке вау, розуміння життя. Давай так, я особистість, працюю над собою. І думаю, що тупі дівчата наразі не в моді.
Твоє привітання з дві тисячі двадцять третім роком набрало шістнадцять тисяч переглядів в соціальній мережі Інстаграм. Твоє фото вибрали за головне. Як ти зв'язалася з таким крутим іноземним виданням і хто розробляв ці світлини?
Я не люблю, коли з особистості роблять культ. Для мене зараз головне – свій саморозвиток. Я слухаю лише успішніших людей за мене.
Привіт кожному, хто вже запалив свою зірку, і тим, хто тільки планує це зробити і прагне трішечки мотивації для цього. Мене звуть Ніною. Я поспішаю на зустріч до своєї подружки, колеги і дуже талановитої дівчинки Марго Гладун.
Раніше я тут неподалік жила, на Тернавського. Мені, звісно ж, було зручніше, адже до школи близько і до інших моїх занять.
А ти в якій школі навчаєшся?
В п'ятому ліцею.
А чи не сумуєш ти за рідним містом? Адже ви з мамою часто приїжджаєте до Татаріва. У твоєї мами там є власний бізнес.
Більше того, там моя бабуся з дідусем живуть. Скучно, бо коли ти в великому місті і зразу таке вау, розуміння життя.
Ти велика патріотка. Зокрема, твоє привітання з дві тисячі двадцять третім роком набрало шістнадцять тисяч переглядів в соціальній мережі Інстаграм.
І як казав Степан Бандера, коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він втрачає зрештою все, в тому числі і хліб. Якщо народ обирає свободу, він матиме хліб, вирощеним ним самим і ніким не відібраним. Тож у новому році бажаю нам всім тотальної свободи, яка неодмінно настане після нашої перемоги. Слава Україні! З Новим роком!
Хто дизайнер твого костюма? Я бачила на ньому тризуби.
Наша продюсерка пропонує ідеї, а відомі дизайнери роблять ескізи.
У дві тисячі двадцять другому році, не дивлячись на повномасштабне вторгнення з боку Росії на територію України і твій моментальний виїзд у Німеччину, ти все ж продовжила працювати у медіасфері. Бразильське видання Harper's Bazaar Kids і його головна редакторка Патрісія Фавель дописали історії дітей, серед яких була і моя зіронька Катерина Ситнікова і відома модель Карина Князєва, яка зараз виїхала до Швейцарії, які зауважили гарні дівчата. Твоє фото вибрали за головне. Як ти зв'язалася з таким крутим іноземним виданням і хто розробляв ці світлини?
Це фото було розроблено франківською фешн-фотографинею Янет Публик. Ми подавали серію фотографій. І з тої серії вибрали саме те фото, там, де я була в всьому білому. Можна сказати, обрали портрет. Чому саме мене було обрано, мабуть, я їм сподобалась.
Але ж ти геть не піарила цю тему. Мені здається, дівчатка у твоєму віці піариться до такого захмарного рівня, а ти якось спокійно до цього ставишся.
Я не люблю, коли з особистості роблять культ. Для мене зараз головне – свій саморозвиток. Далі поживемо і побачимо. Головне не фото, а те, що люди в Бразилії зрозуміли завдяки Патриці е, біль українських дітей.
Ти в основному телеведуча, велику кількість програм відзняла. Чи були невдалі зйомки?
Звісно, бувають. Я коли записувала бесіду з одним українським дизайнером, то ніяк не могла зорієнтуватися в запитаннях. І через це дуже засмутилася. Бо до цього я працювала на політичних форумах і не тільки. І такого не було. Але мені дали круту пораду. Перше, видихни, заспокійся. І дуже зосереджено думай, про що і кому ти говориш.
О, я теж так роблю. Нещодавно за твоєї участі був розширений документальний фільм очей українських діток-журналістів, де ти розповідала, як важливо дотримуватися проукраїнських позицій навіть у зовнішньому вигляді, бо це так звана візитівка нашої батьківщини. Ти поставила у приклад першу леді Олену Зеленську,
Перша леді України Олена Зеленська завжди підтримує українських талановитих креаторів на всіх міжнародних політичних рівнях. Не тільки словом, ділом, але й зовнішнім виглядом. Доводить про те, що Російська Федерація нищить культуру, талант квітучої нації і відбувається це у центрі Європи.
народну депутатку України Оксану Савчук та Марію Мезенцеву. Марія Сергіївна дала класний фідбек на це відео в Інстаграм.
Коли надихався на взагалі наші
Коли ти зрозуміла, що все, що ти робиш, це так необхідно?
Ще влітку ми їхали в музей Богдана Петричука. Ми фотографувалися для того, щоб зробити енциклопедію, яка зараз розробляється. Зараз ми маємо бути свідомішими, ніж ми були до війни. Я з патріотичної родини. Коли я була в Німеччині, то моя мама водила до могили Степана Бандери. І зараз ми замовили светр Степана Бандери у Діми Тищенко, але він зараз в розробці.
Що тобі дає журналістика? Навіть не так. Ти більше журналістка чи модель?
Давай так, я особистість, працюю над собою. І думаю, що тупі дівчата наразі не в моді. Колись, коли я знімалася в Ігоря Грохоцького, переможця «Голосу країни», то я марила модельною сферою. Мені так було сім років.
На тебе споглядають всюди, дихай на повні груди. Серце в біт, пустий по цей хід.
Зараз мені десять років. Я не геть доросла, але вже розумію все це зсередини. І мені здається, що перше має бути знання і потім решту.
Ти сказала, що світ журналістики і фешену ти зрозуміла зсередини. От особисто мій світ моди перевернувся, коли я відзнялася для відомого бренду ще до війни у Києві. Тоді мені заплатили гонорар. Повір, я ще ніколи так не працювала, як тоді. В журналістиці з перших днів хліб легким не давався. Це інколи вимотує. Чи не боїшся ти, що тобі це набридне?
В журналістиці, коли ти з новими і новими жанрами зустрічаєшся, не набридає. Плюс я дізнаюся багато нового. І взагалі я себе бачу в австрійському вузі. А в фешені, коли ти знімаєшся в різних рекламах, і з тобою я, до речі, теж знімалася нещодавно. У нас, до речі, получилися дуже класні фотографії. Нас фоткав Діма Тищенко. Це ніби ти приміряєш нові ролі на себе, і це не набридає. Нещодавно я мала флешен-інтерв'ю з Іриною Фаріон.
Я її дуже сильно боялася, бо то, що вона така сильна жінка. І чим сильна жінка, тим вона міліша.
Тобі не закидають, що твій талант проплачений грошима батьків. Я схоже питання задавала Дімі Тищенко. Світ високої моди, так чи інакше, явище лицемірне. Ти дитина батьків, які можуть дозволити тобі дороговартісне навчання. Чи не було закидів у рідному місті від хейтерів? Бо особисто мені закидали, що усе, що можна спостерігати у моїй особистості, придбано за гроші моїх батьків.
Не зовсім усе можна купити за кошти батьків. Я вважаю, що якщо ти хочеш чогось, потрібно працювати.
Розум не купиш за гроші, і будь-які гроші не падають з неба. Мені здається, краще уладнати в розвиток, ніж забагато матеріальних цінностей.
Для тебе соціальний фактор важливий?
Дивися, мої колеги подорожують світом і розповідають світові про війну в Україні і просять допомогу в іноземних спільнот. Я теж долучена до цього, так чи інакше. Коли ми показували фільм Руслану Марцінківу і обговорювали все це, я вперше задумалась, що розподілу віку не існує, і ми маємо бути всі згуртовані.
Марго, я поважаю твою справжність. Чи таким людям, як ти, важливо, що скаже оточення?
Не завжди я слухаю лише успішніших людей за мене.
Наостанок ми записали коментарі від Яни Бублик. Вона знає тебе дуже добре, адже співпрацює з тобою дуже давно.
А, працюючи з Марго, я можу сказати тільки одне: на свій вік вона дуже круто і професійно себе веде, прям як справжні моделі. І я хочу зазначити, що якщо вона і надалі буде займатися моделінгом, буде в такому ж темпі розвиватися в цій сфері, в неї є абсолютно всі можливості та перспективи стати успішною, хорошою моделлю не тільки на українському ринку, але й на закордонному.
Що ж, на цій ноті я завершую нашу телезустріч. Марго, дай п'ять. З вами була Ніна. Сяйте яскраво!